Машини з дистанційним керуванням, меч джедаїв, прилад, що вміє малювати картини, та ще з десяток унікальних винаходів презентували вихідними маленькі харків'яни на виставці робототехніки.
Ми хотіли подивитись, цікавимось, дуже цікаво. Дітки молодці, вони стараються, працюють, такі шедеври взагалі створюють, тому дуже круто.
Відвідувачі виставки могли не лише дізнатися, як працюють роботи, а ще й проголосувати за ті, що сподобалися найбільше. Дев'ятирічна Владислава Заїка презентувала робота, що вміє малювати ручкою. Завдяки цьому винаходу дівчинка посіла на конкурсі друге місце.
Мы печатали детали на три дэ принтере и потом их соединяли. Мы загружаем картинку на компьютер, и с компьютера уже информация передается на робота. Мне нравится это, потому что это, во-первых, интересно, и, во-вторых, это пригодится в будущем.
А от переможцем за результатом голосування став тринадцятирічний Ярослав Теляшенко. Хлопець каже, займається робототехнікою вже чотири роки. І головне, переконаний в цій справі – теорія. Вивчати її доводиться довго і ретельно, та якщо добре засвоїти уроки, на практиці все виходитиме легко та швидко. Тож, зазначає, на виконання переможної роботи часу витратив небагато.
Один вечір. Але заради того, щоб зробити це за один вечір, я б я вчив, навчався чотири роки. Я зробив голову антропоморфного робота, котрий може моргати очима та керувати, можна керувати челюстю. Я так збирав чисто на ентузіазмі, а не на бажанні виграти прям. Ось. Мені була ідея, що треба робити щось більш цікаве, тому що деталей у мене не так багато, а, і треба було, ну, вдарити у креатив.
Усі ці дітлахи – вихованці Харківського освітнього центру робототехніки. За словами викладачів, у подальшому учні можуть стати затребуваними спеціалістами у багатьох сферах.
Є такий напрямок, називається Embedded. Тобто це все, що пов'язано з програмуванням та розробкою електронних приладів. І ось. І зараз це дуже популярний напрямок, не менш популярний, ніж ай ті-сфера. Ну, як ай ті-сфера у тому сенсі, як її всі розуміють. І спеціалістів там дуже бракує. Тобто там замовлення проєктів, ну, дуже велика кількість.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко зазначив, що цей захід приурочили до Всесвітнього дня робототехніки.
Наше місто не тільки спортивне, а ще й інтелектуальне. Тому діти, бачите, сьогодні кількість людей велика. Тому сьогодні такий праздник робототехніки. Діти пообіцяли на наступному конкурсі зробити якийсь байрактар чи щось таке. Плануємо проводити кожні вихідні якісь заходи, щоб діти Мали змогу тренуватись, обмінюватись опитом.
Крім того, на заході всі охочі могли зіграти в шахи чи шашки, а найкращі харківські гросмейстери навчали містян деяким секретам та особливостям цих ігор. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олександр Ус, Світлана Бреус. Харьковские известия.